Представляємо вашій увазі моделі Matsukaze ANGEL. Це ANGEL 5,5 дюймів ліворуч і ANGEL 6 дюймів праворуч. Дозвольте пояснити вам різницю. Ножиці зліва мають мечеподібне лезо Sword Blade, а праворуч опукле Hamaguri. Це ANGEL 56K. Система кріплення полотен попереду декорована логотипом Matsukaze і вигравіруваний логотип Matsukaze тут. Також логотип вигравіруваний на клинку і зазначення походження ножиць. Ось тут вказаний унікальний серійний номер. Це матові ножиці сатин з глянцевим лезом. На матових ножицях важко знайти подряпину, навіть якщо користуватися ними довго. З цієї причини матові ножиці сьогодні більш популярні, ніж глянцеві. Цей ANGEL 56K та ANGEL 60K. К в назві моделі означає, що це виріб з мечеподібним лезом Sword Blade. У Matsukaze ми додаємо літеру К в кінці, якщо ножиці мають таке лезо. Мечеподібне. Як бачите, це лезо схоже на меч, тому ми називаємо його Sword Blade. Ось ця модель ANGEL 56H має опукле лезо Hamaguri. Ви бачите різницю між цими двома типами лез? Ліве лезо мечеподібне, а праве опукле. Різниця між цими двома типами клинків не така вже й велика, але оскільки майстри зазвичай можуть відчути цю невелику різницю в роботі, вам потрібно знати, в чому вона полягає. Опукле лезо ріже плавніше та м'якіше, ніж мечеподібне, але Blade дає більш чіткий зріз, ніж Hamaguri. Опукле лезо гостріше, ніж мечеподібне, завдяки своєму куту нахилу. Тому опукле лезо більш гладке. Ножиці з опуклим лезом підстригають волосся, трохи його підкручуючи. Опукле і мечеподібне лезо має свої переваги, але зазвичай майстри обирають мечоподібне лезо. Якщо вам потрібне плавне підстригання, краще обрати ножиці з опуклим лезом Hamaguri. Ножиці ANGEL виготовлені з матеріалу VG2. Це порошкова сталь. Це найкраща сталь, з якої виготовляються ножиці Matsukaze. Ножиці з цієї сталі ріжуть гостріше, ніж інші ножиці, виготовлені зі сталі VG10 чи 440C. Достатньо лише одного зрізу, щоб відчути різницю в ріжучій здатності. А також ця сталь має дуже високу міцність. ANGEL – найпопулярніша модель серед усіх ножиць Matsukaze. Мечеподібне лезо ліворуч і опукле праворуч. ANGEL має два види розмірів – 5,5 дюймів і 6 дюймів, а також 6,8 дюймів та 7 дюймів для довгих моделей ножиць. Давайте проведемо тест. Ви побачите, що кромка ріже по вертикалі. Це означає, що волосся підстригається дуже добре. Якщо б ножиці підстригали не дуже добре, то це буде коса лінія. Давайте протестуємо ANGEL 60K, а зараз спробуємо підстригти мокре волосся.